Щоб ви не сварились, що вам кондиціонери дує, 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 дує. Ось така, показуємо вам, ось така в нас є приблуда. Приблуда називається дефлектор розсіювання повітря. Бачите? От зараз дівчата нам покажуть, як воно збирається.
Ні, давайте.
Тобто збирати можуть не тільки монтажники, будь-хто може зібрати ось цю штучку. Два кріплення.
Трошки далі.
Повішали, просунули. Все працює. Бачите? Ну, і все тут відкривається. Ось так от свободно. Відкривається. І ось цей потік ударяється в цей дефлектор і розсіюється повітря. Ось так це виглядає збоку, знизу, зверху. І одягнути можна будь-яка людина, так?
Так, дуже просто.
Ну, навіть дівчата, бачите, спокійно одягають безкоштовно. 1000 гривень ця приблуда коштує. Кому треба, пишіть, відправимо.